Що відбувається у місті Курахове та Часовому Яру, де просунулися росіяни? Що відомо про ймовірно перше застосування ракет ATACMS по території Р Ф та зміну ядерної доктрини Путіним? Про все це розповім уже за мить. З вами новини Т С Н точка ю а, я Аліна Туришин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, ну а ми переходимо до новин. Бої ведуться у Часовому Яру та місті Курахове, що є стратегічно важливими населеними пунктами у Донецькій області. Про це в телеграм-каналах повідомили українські військові. Як зазначає аналітик видання «Білд» Юліан Рьопке, Часів Яр розташований на височині та захищений зі східного боку водним каналом Сіверський Донець Донбас, що довгий час стримувало просування російських сил. Однак тепер, за його словами, окупантам вдалося подолати цей природний бар'єр і за опублікованими відеоматеріалами вуличних боїв підрозділи Р Ф майже дісталися стадіону «Авангард», розташованого в центрі міста. Водночас речниця оперативно-тактичного угрупування військ «Луганськ» Анастасія Бобовнікова в коментарі Суспільному «Донбас» розповіла, що російська піхотна група забігала у центр міста Часів Яр, однак була ліквідована. Вона зазначила, що це не поодинокий випадок, коли російські війська намагаються перебігати піхотними групами по кілька людей. Щоразу українські військові намагаються виявляти такі групи.
Не можу назвати це проривом, бо їх всього кілька людей. Може бути таке, що й одна людина перебігає, намагаються сховатися.
Анастасія Бобовнікова додала, що такі російські піхотні групи забігають у місто без підтримки техніки.
Мушу визнати, що ситуація у місті Часів Яр складна. Російські війська накопичують свої сили за каналом, двоє-троє людей перебігають, ховаються у схованках і намагаються накопичуватись до штурмів. До того вони використовують тактику м'ясної розвідки. Це не просування. Вони посилюють вперед групи військових, хто добіг, той зміг. Хто не добіг, значить не вийшло. Такі спроби російських військ українські військові виявляють та перерізають логістичні шляхи так, щоб ці групи не могли ні закріпитися ні в якому разі, не протягнути пару днів.
Російським військам не вдалося перетнути канал із технікою. Однак ворожа армія накопичується тут і найближчим часом вони все ж зможуть знову почати активні штурми на цьому напрямку. Кількість обстрілів тут залишається без змін, як і використання еф пі ві-дронів. Їх використовують дуже багато. Це сотні, каже речниця оперативно-тактичного угрупування військ Луганськ. Українські військові розповіли, що важкою залишається і ситуація на Курахівському напрямку, де рашисти потужно тиснуть та намагаються оточити місто. Зокрема, телеграм-канал «Курахівський напрямок» повідомляє, що росіяни перейшли греблі, зайняли територію Роївського елеватора та ринку на перехресті. Бої тривають у приватному секторі за вихід до п'ятиповерхівок. Бої в Кураховому деінде доходять до центральних районів міста. Частково окупантів вдається відкидати звідти, але вони починають нові накати. Елеватор в місті зайнятий противником. Однак зазначається, що всупереч поширеній недостовірній інформації насамперед ворожими ресурсами жодного відходу з Курахового найближчим часом не планується.
На Курахівському напрямку прибувають резерви, нові підрозділи та бригади. Ускладнюється ситуація на північ від міста в районі Берестки. З величезними зусиллями стабілізується обстановка Солнцевці. Південніше біля Дальнього захоплена окупантами. Противник розширює зону контролю на північ і південь і формує ударний кулак для атак як на Курахове з півдня, так і на Успенівку, щоб замкнути кільце. Командувач ракетних військ і артилерії Сергій Мусієнко розповів, що Р Ф використовує тактику малих груп. По одній-дві людини перебігають вперед в укриття, там вони накопичуються і далі переходять у штурм. Мусієнко зазначив, що забезпечення артилерійськими снарядами залишається проблемним. За його словами, Зе Ес У зараз отримують вдвічі менше артснарядів, ніж потребують. За даними аналітиків Deep State, російські війська змогли вже окупувати чотири населені пункти лише за останній тиждень, а їхнє просування фіксується на десятки ділянок фронту. Ці успіхи ворога пов'язані як із перевагою в боєприпасах, так і з виснажливими атаками, що тримають українські підрозділи під постійним тиском. Додамо, що мета російських військ захопити весь Донбас залишається однією з ключових стратегічних цілей Кремля у війні проти України. Це завдання має як військове, так і політичне значення для Росії. Тим часом західні ЗМІ поширюють інформацію про те, що, ймовірно, вперше в історії було завдано удару по території Р Ф далекобійними ракетами «ATACMS». Зазначається, що це був удар по військовому об'єкту в районі міста Карачев в Брянській області, де розташований центр матеріально-технічного забезпечення Р Ф. Однак наразі жодна із сторін офіційно не підтвердила цю інформацію. На тлі інформації про те, що С Ш А надали дозвіл Україні на удари ракетами «ATACMS» по Ерефії, російський диктатор вже встиг затвердити оновлену ядерну доктрину, в якій розширено умови для застосування відповідної зброї. В одному з пунктів зазначено, що Р Ф сприйматиме агресію будь-якої держави з коаліції, тобто блоку Союзу, як агресію цієї коаліції в цілому, а агресію з боку неядерної держави за участю або підтримки ядерної, як їхній спільний напад. У доктрині йдеться, що рішення щодо застосування ядерної зброї ухвалюється особисто президентом Російської Федерації. Чергові лякалки в дії. До слова, Росія вже застосувала по Україні все, окрім ядерної зброї. Тобто ядерка – це єдине, що лишилося у Путіна для погроз. А чи вірите ви, що Путін може віддати наказ про застосування ядерної зброї? Напишіть нам у коментарях. Ну а українські військові зазначають, що дозвіл на застосування ATACMS по території Р Ф потрібні були ще на вчора, щоб вибити російські аеродроми, склади та логістичні центри на території Р Ф. Командир протитанкового батальйону третьої штурмової бригади Олег Романов в своєму телеграм-каналі лаконічно висловив сподівання, що ці удари будуть продовжуватись, попри всі погрози росіян. Адже в Україні немає іншого вибору, тому що ворог розуміє тільки мову сили.
Треба битися і залишити позаду всі ці страхи перед ядерною зброєю. Зараз ми маємо діяти рішуче, тому що наша безпека та свобода вимагають сміливих і рішучих кроків.
Як ви вважаєте, як далекобійні удари можуть вплинути на перебіг війни? Напишіть нам у коментарях. Залишайтесь Т С Н точка ю а, підписуйтесь на наш канал, і ми триматимемо вас у курсі всіх важливих подій. А у мене наразі все. До зустрічі!